Товариство, час мітингів добігає кінця.
Для мене УПА це армія, яка боролася за мою батьківщину, за Україну. Щоб Україна була така, як вона сьогодні є, мається на увазі українська. І ті упівці, які дожили до того дня, вони, я думаю, тішаться, особливо сьогоднішнім днем, сьогоднішньою кількістю людей, які є на цьому святі. Слава Україні!
Героям слава!
Це були хлопці з Червоної армії, Черкаської області, з Полтавської області. Це були видатні українські партизани, видатні воїни УПА, так звані східняки. Майте на увазі, що ті східняки умирали так само, як галичани і волиняки, та ще й більше, бо мали багато військового досвіду.
Українська повстанська армія – це дуже величезна сила, яка вчинила опір як з однієї сторони фашистам, з іншої сторони НКВДистам. Вони є для нас героями справжніми, дійсно, які віддали своє життя за те, щоб ми зараз стояли всі тут і пам'ятали їх, шанували. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава! Слава! Слава! Євгену Коновальцю тричі! Слава! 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 Слава Україні! Слава нації! Україна! Геть верховну зраду! Геть верховну зраду! Геть верховну зраду!
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Шановне товариство, переможний марш на честь 70-ї річниці з дня створення Української повстанської армії триває!